Спасибі, кумонько, за пораду. То-то-ро-то-то-то-ро. То-то-ро-то-то-то-ро. Ту-ду-дум, ту-ду-дум, ту-ду-ду-ту-ту-ту-дум. Ту-ту-дум, ту-ту-дум, ту-ту-ду-ту-ту-ту-дум, ту-ду-дум. Ту-ту-ду-ту-ту-ту-дум. Ту-ту-ду-ту-ту-ту-дум. Ту-ту-дум, ту-ту-дум, ту-ту-ду-ту-ту-ту-дум. Ту-ту-дум, ту-ту-дум, ту-ту-ду-ту-ту-ту-дум. Ту-ту-дум. О! Ну ось, а зараз до лісу треба піти. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ру.
Есть.
Ой, кошик забув. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ру. Пом-парам, пом-пом-парам. Пом-парам. Тум, турум, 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 турурурум. Тум, турум, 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 турурурум. Тум, турум, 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 турурурум. Тум, турум, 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 турурурум.
Ту-ту-туру, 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 ту-ту-ту. Уловив ведмідь рибинку. Ту-ту-туру, туру-ту. Відволікся на хвилинку. Ту-ту-туру, ту-ту-ту. А лисичка рибку вкрала. Залюбки поласувала. Як же добре, як же смачно, і ведмедику я вдячна. Як же добре, як же смачно, і ведмедику я вдячна.
Ту-туру, ту-ту-ту-ду. Ту-туру, ту-ту-ту-ду.
Ту-ру-рум, пум-пурум, пум-пурум, пум-пум-пум-пум. Пум-пурум, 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 пум. О! А де моя рибка?
Лисиця вкрала, лисиця з'їла.
Та ви що? Я вам не вірю. Лиска рибу не їсть.
Їсть, їсть, їсть.
Тоді я піду до неї і сам спитаю. Лиско! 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 Дзінь-дзілінь!
Хто там?
Це я.
Хто?
Ведмідь, сусід твій.
А. Чого тобі?
Та то як його? Ти не знаєш, де моя рибка? Ну, тобто, де вона поділася?
Яка така рибка?
Ну, яку я повісив в'ялитись.
Мені звідкіля знати.
Ну, може, бачила.
Робити мені нічого, твою рибку стерегти.
То де ж моя рибка?
Собаки з'їли.
Собаки? Ніколи тут собак не було. Ах, ну що ж, піду малини поїм. Ах.
Що, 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 що? Що він сказав? Малини?